Близько 80% житлового фонду України потребує термомодернізації. За підрахунками експертів, енергоощадні заходи у таких масштабах коштуватимуть принаймні 800 мільярдів гривень. Навіть якщо розтягти витрати до 2030 року, державних ресурсів на це не вистачить. В уряді вирішили запозичити досвід європейських країн, зокрема Польщі. Кращим реалізатором енергоощадних реформ там вважають самих власників житла, яких слід стимулювати відшкодуванням частини витрат на установку необхідного обладнання. Подібна програма нині діє в Україні, наприклад, на встановлення котлів на твердому паливі.
Економити блакитне паливо у Польщі взялися майже 20 років тому. Розпочали із житлового сектору з обліку використаного тепла. Щоби заохотити громадян до енергоощадних заходів, в Україні на державному рівні взялися відшкодовувати частину витрат на установку обчислювального обладнання. Результати вражають. $1 бюджетних коштів залучив 4 від населення. Від цього виграли передусім самі мешканці.
Мы знаем в Европейском Союзе, что эти счетчики вместе с терморегулятором, терморегуляцией могут уменьшить потребление энергии на около там 30%. Легко. Так что это стоит недорого, но трудно найти такое другое мероприятие, которое может за столько денег, может столько дать уменьшения потребления энергии.
Нині уявити європейську багатоповерхівку без лічильників або ж доброго утеплення неможливо. Над питанням енергоефективності працюють цілі міста. Створили навіть спеціальну методологію. Мета до 2020 року – зменшити використання природного газу та викиди в атмосферу на 20%.
Энергоэффективность – это уже стал в последние 20 лет образ жизни в стране Европы. Люди уже думают о своей энергопотреблении, потому что они понимают, это вопрос экономический, это тоже вопрос экологический. И в ситуации Украины тоже, как уже было сказано, вопрос безопасности.
В Україні за термомодернізацію будинків взялися лише кілька років тому. Нині роботи не початий край. Модернізувати потрібно близько 80% житла. Держенергоефективності порахували, щоби впоратися до 2030 року, потрібно з державної скарбниці виділити близько 800 мільярдів гривень.
Якщо йти в цей спосіб, в який йдуть всі європейські країни, надавати гранти, які будуть компенсувати людям хоча б частково термомодернізацію, то держава має виділити 200 мільярдів гривень.
Щоби змінити ситуацію, уряд започаткував державну програму, згідно з якою впровадити енергоощадні заходи власники багатоповерхівок можуть за кредитні кошти. Для цього їм потрібно звернутися у банк, оплатити початковий внесок та надати відповідні документи. Після обрати енергозберігальні матеріали чи обладнання, на які діє програма. Для отримання кредиту варто надати фінустанові необхідні документи про проведення робіт. Це можуть бути платіжки або ж акт виконаних робіт. Після уже банк надає відповідні документи Державному агентству з енергоефективності котре і береться за відшкодування частини кредиту. Відповідні кошти – 345 мільйонів гривень – уряд уже виділив з державної скарбниці. За підрахунками експертів, банки та самі власники квартир вкладуть в енергоощадні заходи понад мільярд гривень.
345 мільйонів гривень – це невелика сума в зв'язку з тим, що ринок недофінансований тільки по лічильникам на 3 мільярда гривень, а якщо подивитися на суму недофінансування взагалі термомодернізації, це практично 600 мільярдів на сьогоднішній день складає. Але це перший крок.
Дієвість такої процедури вже підтверджена результатами, хизуються в Держенергоефективності. Лише за минулий опалювальний сезон удалося заощадити понад 4 мільярди кубометрів газу.
Якщо скептики скажуть, що це температура, температура була нижчою цього року.
Ефективність програми вже перевірили і на місцях. Низку енергоощадних заходів за кредитні кошти провели в одному із ОСББ Луцька. У своїх багатоповерхівках встановили індивідуальні теплові пункти. Для цього залучилися підтримкою міськради. Там взялися відшкодовувати 15% вартості обладнання. Результат не забарився. Нині кожен власник квартири економить на теплі 200 гривень в місяць.
Тариф в місті Луцьку на опалення на квадратний метр 9,62. Реально в найхолодніший місяць ми заплатили 5 гривень за квадратний метр. А для повернення в банк нам усього-навсього потрібно 2 гривні 15 копійок. 9,62 мінус 7,15, і ця різниця залишається в гаманцях у людей.
Відтак на цьому вирішили не зупинятися у планах лучан економити на комірному за гарячу воду. Планують встановити сонячні колектори. Амбітні плани і в держави. Там беруться розширювати програму. Відтак компенсуватимуть не лише кредити за встановлення теплових котлів, а й лічильників. Окрім того, планують створити фонд енергоефективності. Туди залучатимуть кошти міжнародних інвесторів. Нині уже ведуть відповідні перемови. Проте яку суму планують залучити, поки що не розповідають.